В зв'язку з тим, що нещодавно в Балтському районі виявлено спалах захворювання на африканську чуму свиней, чим були занепокоєні місцеві жителі, що призвело до різних чуток, тому з метою надання достовірної інформації громадянам знімальна група Т Р К «Балінформкомпанія» зустрілася з в о начальника районного управління ветеринарної медицини Володимиром Глуховим, щоб дізнатися про стан ситуації на даний період.
двадцять шостого липня було зафіксовано спалах африканської, африканської чуми свиней у селищі міського типу Саврань. Захворювання у нас у четвер захворіло порося у Шляховій, і у суботу воно загинуло в обід. Буквально через півтора години ми виїхали на місце, вже були там, відібрали матеріал, саму тушу спалили, провели заходи всі безпеки, щоб не винести з очага інфекцію. Матеріали терміново доставив в Саврань, там працювали спеціалісти, фахівці наші із служби з Києва. І вже до вечора матеріал був у Центральному науково-дослідному інституті в суботу. В неділю ранком вже було повідомлення зразу в телефонному режимі, а потім через дві години, вже в пів дев'ятої ранку, вже була і експертиза скинута, що є офіційно підтверджено захворювання африканської чуми в селі Шляхове. Я вже зібрав виконком Шляхівської сільської ради з депутатським корпусом і з головою села. Було проведена робота, розказано, як треба діяти. І о сімнадцятій годині вже ввечері було скликано позачергове засідання Державної надзвичайної практичної комісії при Балтській районній державній адміністрації, розроблений план заходів, створений координаційний штаб, який буде координувати дії всіх служб, які задіяні будуть у вогнищі епізоотичному. Були, безумовно, труднощі. Перше, що я хочу сказати, це людський фактор. Але на протязі десь двох годин ми ці питання всі узгодили із населенням. Що хвилює населення, людей, власників, які утримують свиней, це те, що є недовіра в тому, що буде виплачена компенсація. Але ми ці питання узгодили і ми почали проводити заходи. Було вилучено все поголів'я, яке було на території села Шляхове. І о сімнадцятій годині воно вже було все заложено в яму і спалене. Нам в понеділок, першого серпня вже вдалося повністю локалізувати очаг. Що стосовно плану заходів, створено три зони. Перша – це епізоотичний осередок, це межі адміністративної території села Шляхового, де знищено все поголів'я. Зона захисту, в яку входить трикілометрова зона, там населених пунктів немає, вони відсутні. І в зону нагляду входить двадцятикілометрова зона, це населені пункти від Савранського, Плоске Гольма, Бензарі і Гербіно. Ось піврайону, які входять на зону нагляду. Що в зоні нагляду проводиться, це посилений контроль за переміщенням свиней, це заборона проведення ярмарок, виставок, торгівлі, як продукцією свининою, так і іншими продуктами, і посилене спостереження за переміщенням тварин. Проведено було знову позачергове засідання Державної надзвичайної епізоотичної комісії і почався відлік карантину сорок днів, який накладений на село Шляхове. Було проведено засідання при Піщанській сільській раді із головами сільрад.
Таким чином, зважаючи на критичну ситуацію, яка склалася у селі Шляховому, було прийнято відповідні заходи старостами сіл Балтського району щодо застереження та профілактики від африканської чуми свиней.
Було доведено ще раз їм, як було проведено засідання при Піщанській сільській раді із головами сільрад. Було розроблено заходи, надано кожному старості пам'ятки такі, що потрібно готувати вже для того, щоб, не дай Бог, на випадок спалаху, не знати, в яку сторону бігти, треба знати, що робити. Я скажу таким чином. Плідно попрацювали, я мав дуже довгу, так скажемо, розмову і виступ. Мене дуже уважно вислухали старости сіл. Ще раз звертаюся і сподіваюся, те, про що ми вчора мали розмову, сьогодні вже повинно робитися.
У пам'ятці щодо заходів, які допоможуть уберегти ваших свиней від чуми та матеріальних збитків, йдеться про головне – зареєструвати усіх своїх свиней у сільській раді та дільничого ветеринара, не допускати вигулу свиней та контакту з іншими тваринами, запобігти відвідуванню господарства та тваринницьких приміщень стороннім особам, не купувати свиней та свинину, не знаючи їх походження та не маючи ветеринарного підтвердження щодо їх здоров'я, не забивати хворих свиней та не переробляти туші захворілих тварин. Пам'ятайте, що краще перестрахуватися, аніж наразити на небезпеку себе та інших.
Хочу запевнити наших жителів, ситуація під контролем, не потрібно панікувати, але немає абсолютно гарантії, що не було ймовірності занесення вірусу на територію Балтського району, крім Шляхової. Сьогодні є у нас захворювання по одному населеному пункту, ми його тримаємо на контролі.
Клінічно десь трошки є сходно, сходно із е, клінічними ознаками захворювання на африканську чуму. Якщо тільки буде падіж, ми негайно відправляємо матеріал і далі буде все у режимі, я маю на увазі, і через засоби масової інформації повідомлено населення. Тобто панікувати не потрібно. За всіма довідками звертатися, там є телефони наші вказані ветеринарної служби, ми всім надамо вичерпну кваліфіковану допомогу. Що стосується району, в зоні нагляду поки що переміщення тварин заборонено. Ті населені пункти, які я не назвав, сьогодні переміщення не заборонено. Можуть як і жителі сіл від Саражинки до Балти, включаючи Балту, Пасіцели, Сінне і та сторона до Обжили і Борсуків, можна отримати дозвіл. Якщо клінічна тварина здорова, можна отримати дозвіл і реалізувати її на ринки. Стосовно ще хотів сказати населення, є розроблені пам'ятки. Кожного зараз обов'язок, перше, не допустити хворобу на своє приватне господарство.
Розкажіть, будь ласка, чи ведеться наразі посилений контроль за якістю е, свинини на ринках, е, які проводяться експертизи?
Після того, як двадцять шостого числа виник епізоотичний осередок у Саврані, у нас ще не було захворювання на території нашого району. Сьогодні не секрет, що більше на ринку працює людей, які перекуповують свиней і потім реалізують. Але я закликаю наших власників тварин, щоб вони самі йшли на ринок і реалізовували те, що вони таким тяжкою працею виростили. Ще раз закликаю, будь ласка, йдіть самі на ринок, продавайте. Ми надамо вам першим і провести експертизу, і першим попасти в корпус. Ми це питання обговорили із Лазаренком Михайлом Дмитровичем, і було зразу, навіть коли відкривався корпус, якщо ви пам'ятаєте, були надані з правої сторони місця для виробників, які самі виростили і можуть мати можливість продати. Що стосовно контролю на ринку, з усіма, хто сьогодні реалізує в м'ясному корпусі, було попереджено ще двадцять шостого числа, що навіть ще не було в нас введено карантинних обмежень, але якщо хтось буде інформація, що зможе ввести звідти тварину сторону, він торгувати більше на ринку не буде взагалі. Всі тварини до одного ідентифіковані, вони всі на обліку. Переміщення по району проходить тільки ідентифікованих тварин. Якщо воно виходить, наприклад, де зараз дозвіл є із Перемічі, з Саражинки, тварина ідентифікується, записується це все в ветеринарну довідку, тут же в телефонному режимі передається на дільницю, тварини прибувають сюди, ставляться на облік, Перереєстровуються із того власника, на кому вони були, на того, хто буде реалізовувати, і під контролем проводиться забій, і тільки після того попадає вона на ринок, на експертизу. Тому сьогодні слухи різні бувають, чутки, але такого, щоб сьогодні попала свинина, яка сьогодні вражена, це абсурд. Шановні жителі нашого району, шановні мешканці міста Балта, я ще раз звертаюсь до вас. Не панікувати. Ситуація у нас під контролем. Якщо потрібна якась інформація, якісь роз'яснення, будь ласка, звертайтеся за тими номера телефонів, які ми роздали в пам'ятках. Звертайтеся до своїх сільських голів. Звертайтесь до наших спеціалістів, які обслуговують наші населені пункти. І пам'ятайте, дезбар'єри, дезковрики при вході в ваші приміщення, де ви обслуговуєте, і змінний одяг повинен бути обов'язково. Якщо ви будете тримати в закритих приміщеннях своїх тварин, не буде контакту, значить ви їх вбережете від зараження. Якщо, навіть, не дай Бог, далі просочиться інфекція у нас на територію району. І е, якщо тільки захворіло, не дай Бог, ваша тварина, порося мається на увазі чи свиня, негайно тут же звертайтеся, щоб ми не розповсюджили інфекцію, щоб ми могли її швидше локалізувати на території нашого району і не допустити розповсюдження. Це, по-перше, великі колосальні збитки як для держави, так і для кожного з вас. Дякую всім за увагу. Будьте всі обережні, будьте всі на контролі і звертайтеся до тих, кого я до вас попросив.